Всім привіт, прекрасні люди! Іду чудовим своїм селом, приїхала надихатись, але дорогою трохи засмутилась, зараз розкажу. Їду я автобусом. Автобус у нас такий, знаєте, місця треба <laughs> займати по принципу, хто перший встав, того й тапки. І приходити треба так завчасно, щоб зайняти місце, бо я сьогодні не з першої спроби приїхала. І от зайшла в автобус бабуська, сіла на місця, які зазвичай ну, водії, знаєте, притримують для когось. Вона на них сіла, але <laughs> про всяк випадок ще два місця позаду себе зайняла. Раптом її виженуть. Ну, сидить така довольна бабуся, божий одуванчик, така вся всенародна мама, всіх розпихує, показує кому що куди сідати, куди складати, як краще зробити. Вся така чудова, божий одуванчик такий. От. Але знаєте, є такі, вони божі одуванчики, на самом деле, типа владичица морской, <laughs> хоче всіма повелівати. Як це українською буде, я забула, ладно. І оця бабка сидить і всіх розпихує. Ну, поїхали. Поїхали, її з місць не вигнали. Її з місць не вигнали. Вона там комусь місце уступила, жіночка сидить, їде, наушники вдягла, їде собі спокійно. І тут на ту жіночку щось впало. І виявилось, що маленький такий богомол. І я тільки <laughs> відкрила рота, щоб крикнути «не вбивайте». Я встигла сказати тільки «не». І ця бабка Божий одуванчик просто миттєво того богомольчика розмазала по підлозі своїми цими недолугими тапками. Я для чого це розказую? Чому це мене засмутило? Богомоли – це надзвичайно корисна комаха. Вона чистить наші сади від всяких шкідників, дуже ефективно чистить. І їх треба берегти, бо вони зараз дуже важко розмножуються. І чомусь, я не знаю чому, зараз проїду, розкажу далі. Я не знаю, чому наші люди не хочуть замислитись над тим, що для того, щоб зберігати наші сади, городи в чистоті від шкідників, природа вже давно все придумала. І не треба їй допомагати в цьому, в принципі. Ну, допомагати треба, але її ж методами.
І вбити богомола, ну, для мене це просто такий, знаєте, злочин. І це мене розлютило і засмутило, тому що ця бабка, вона ще дорогою вбила двох сонечок. Теж дуже-дуже-дуже корисна комаха, яка дуже допомагає у боротьбі з попелицею. І потім ці люди будуть своїх попелиць бризгати хімією. Ця хімія вбиває не тільки попелиць, вона попелиць, до речі, не вбиває, вони всі пристосовуються до тої хімії з першого разу. Зате вона знищує корисну мікрофлору, вона знищує деяких корисних комах, вона заважає бджолам. Тобто хімія наносить купу шкоди і абсолютно не шкодячи тим попелицям. І я не можу зрозуміти, коли люди включать вже мізки. Боже, яка прелість. Дивіться. Коли люди вже включать мізки і почнуть думати. <laughs> Дякую. І почнуть розуміти, що природа нам все дала, і треба з нею просто дружити. І буде все нормально. Буде врожай, буде все здорове. Ну, от така у мене сьогодні, такий у мене настрій з вечора. Вечір чудовий. І вам чудового вечора, тихого вечора. І розкажіть, що ви думаєте з того приводу.